Із-за того, що я завжди була такою людиною.
Знайомились при таких обставинах, бо при інших ми ніколи б не сконектились вообще.
Да. Да, вона каже, я б тобі ніколи не написала, бо вона каже, що вона часто пише разним дівчаткам, яких вона не знає.
Да. Я прям типу пишу в інстаграм: "Привіт, го на каву".
Да, вообще, незнайома.
А їй би я не написала.
Вона каже, я б тобі не написала.
Соціофобія її боялась.
Потім ми кажемо,
Я в шоці, що ніхто так не робить.
вообще вперше про таке чую, це прям вихід якоїсь із зони комфорту комусь так написати.
Як ви розумієте, я теж так напишу.
Ви взагалі
Привіт, го на каву.
Спасибо. Це було б трошечки дивно.
Привіт.
Вашій дружині.
Го на каву.
Я просто в інстаграмі я така дуже, ну, така естетика.
Да.
Але ти все одно дуже жива.
А в Тіктоці
Оці твої кривляння, емоції, все одно це дуже живо.
Це не то.
це не то.
Я пропоную не паритись, бо я не парюсь, але якщо ти це про побити.
Ми сьогодні будемо ліпити з глини. До речі, так цікаво. Це глина, типа, ну, назва цегли, це глина.
А, блін, ніколи.
Тобто, і воно робиться з глини. І я недавно така, що реально, це глина просто.
Прикольно.
Слухайте, це прекрасна ідея для Тіктоку.
До речі.
Ром, ти мене завезеш завтра чи трансфер?
Завезу, мабуть. А в котрій?
Завезе, мені треба. А, до речі, да, я завтра їду, на жаль, бо в мене багато дуже роботи.
Чого?
Робила дві сісі, просто різних розмірів.
А кого ще немає? Отак.
Щось
Тільки подивись, як
Ой, блядь,
запрещене.
грибочки робляться.
Вот грибочок про пам'ять.
Ні, ну типу, ну щоб ми детально, ну конечно.
А, прям реальний гриб? Машу.
Вибивати повітря і вибивати. Взагалі, коли утворюються закупорочки повітря, вона при певній температурі вже перестає бути еластичною і перетворюється в кераміку. А повітря, воно розширюється, і тому можуть бути якісь тріщинки або вибухнути взагалі. Ми від цього не застраховані, я зразу вас попереджаю, більше кайфуйте від процесу.
<laughs>
Дивіться, я вам покажу декілька.
Привіт, контент-мейкер.
Привіт, ти мене преслідуєш?
<laughs> Так, 5 років.
Реально.
Розкажи, що тут вообще відбувається.
Зробити, воно в мене якось...
Ліпим все, що хочемо.
Зліпили.
Ти що ліпиш?
Хай буде, ну, я кажу, це ліпка, тому відпускаємо свої правила.
Що я хочу? Я хочу тарілку.
Тобто відламувати пласт глини і заліплювати.
А що ти робиш? Що в тебе так багато кусочків?
Я диван роблю.
Диван?
Да.
Ну, до речі, диван роблять
Вау, це дуже прикольно. Ой, sorry. А ти що робиш?
Кружку сісі.
А, і ти кружку.
Ні.
А, це не ти кружку? А ти що робиш?
Так, хто ліпить?
Я теж таку хотіла зробити.
Бо я ж соуси дуже люблю.
О, то я ось таку. Я теж таку зроблю зараз.
Ну, так. Це не підходить це слово.
Давай я тобі, а ти мені.
Це топ.
Ні, я хочу собі свою.
Ні. Отмена. А ти що робиш?
Я роблю на подарок. Мені вже заказали чашку таку
А.
Але не супер багато.
волнисту і блюдечко.
<laughs> Прикольно.
Так, ну.
Бо я переживаю, воно вже ділає Покажу зараз, вибиваємо, щоб вони сама.
Я роблю підставочку для благовоній.
О, ось прям таку?
Отаку ось.
Ну ні, не прям.
Не прям.
Свою.
Це Настя сфоткала, да?
Угу.
Прикольно, почекай, там не видно добре. А я бачила, ти хочеш кружечку робити.
Я хочу кружечку.
Ой, гарно. Ой, це теж дуже гарно. Таку велику?
Да, велику.
Дивіться, у вас
Я ще нічого не зробила.
А ти плануєш сьогодні всю ніч, да, сидіти?
Да, поки не зроблю.
А я вже зробила. Вже зробила, так.
А, мені треба оця глина, да? Це буде робити яму. Добре?
Це вже готово.
Я все прекрасно розумію. В житті складається не все, як ви хочете, але...
Не покажу.
Не покажеш?
Ні.
Якщо не вийде тарілка, вийде філософія.
Ладно. Та-дам!
Це що, маленька тарілочка?
<laughs> Велика мама і доця.
Ми йдемо, у нас дощ, і Рома каже, почекай, зніму тебе.
Лера каже, що це як рибний дощ.
Да, він воняє рибою. Я такий вперше в мене рибний дощ. Що, ти будеш сьогодні митись?
Тура. Да, я їм на раз в тиждень миюсь.
Ой, в мене взагалі кофейна нога, дивись. Це кофе. У мене просто режим, і я вже в 7 така, треба спати. А зараз вже 8:30. І мені дуже важко. От прям вообще, от мені після 6 жити дуже важко. Мені треба спати. Тому я зліпила тарелку, йду в душ гарячий, теплий. Бо не можна в гарячий душ, спати не будеш потім, ти знав? Камера. Вот, як тобі моя прическа? А покажи мене вообще. Завтра буде останній день, завтра будуть чани, завтра буде більше інформації по відео, більше акценту на відео. Що ще, хочеш в мене міні-інтерв'ю взяти? Ну тоді все, до завтра. Ой. Не знаю, як це просто робити. На добраніч, пока. Що, мене ще ждеш там? Ну, пойдем. Ми проснулися з Нікою, і вона мені каже. Ну, ми за день народження їй говорили, і вона каже, то ти мене запрошуєш на день народження, чи ми чисто так на концерт сходимо? А ми 12 грудня на концерт ідемо, а потім 14-го у мене день народження. І я така, звісно, запрошую, ти чо? Раніше, ну, її питання нормальне, бо раніше ми не запрошували одна одну на дні народження. Ми просто такі, вибач, я з друзями.
Мені здається, перший день народження, на який я запросила Леру, це 18 років.
Типу, що?
І то того, що вона жила тоді вдома, а святкували ми вдома.
Да, в мене так само. Ти там десь випадково приїхала, і така, ну приходь, прикиньте.
Угу.
А зараз я кажу, ти мій друг.
А ще цікавий факт, зима моя сама улюблена пора року. І Лерина.
Угу.
І таке відчуття, ніби зимою все добре.
Типа всі кажуть, що зима депресія, терапия, ні, зимою все стає добре.
Зимою все офігенно. Всі такі приземлені. Знаєте, за що я ще люблю зиму? Бо ми взимку завжди покращуємо своє життя. От влітку якось лінь, влітку хочеться гуляти, кайфувати, а взимку це так накинути худі, накинути пуховик, піти в зал, що-то поснімати, з кимось зустрітись по роботі. От в мене ось такий вайб зима. Десь там на якусь тусовку раз в 3 місяці зайти, класно погулять, от зима супер. А літо це більше про такі, говори.
І зимою ще лижі. Ми обожаємо лижі.
Угу.
Але Лера хоче стати на борт, і я її...
Хочу, але я не знаю, я не хочу. Це просто візуально гарно.
Типа просто хочеться, да, хочеться кайфувати.
Да, це візуально гарно.
Но я ставала на борт один раз і зламала руку, помню.
Іди до мене.
Лера просто на лижах ахіреть, як добре катається.
Прикиньте. Умовно, але мені подобаються лижі, блін.
Ні, не умовно, ти дуже добре катаєшся. З дитинства так було.
Просто, понімаєш, нас всі в компанії, от мене це насправді реально тривожило. Всі в компанії на бордах катаються. І вони модні і дуже гарно виглядають на цих бордах.
Угу. Але в лижниках є своя естетика.
І я як лох. Тоже правда.
Да, але ти більше естетика борда, да.
Багатство.
А лижі — це old money.
Я old money, біля мене всі такі класні на бордах. У мене є якась гра у снах, яку ми граємо з ним.
Одне й те саме?
Да, у мене одне й те саме поле. Шарю, що я тут вже була. Але я ніколи там не була в житті. От в мене одна й та сама гра, такий великий, причому це з розмірами пов'язано.
Угу.
Такий здоровий, ну це не мішка, але умовно, як у нас такі фігурки продаються, всіх мішки стоять.
А, да.
Типа. І в мене така здорова, да, велика-велика фігурка, вона дуже велика.
Да-да-да. Оці, що ще розмальовують?
Ми літаємо, ми в кінотеатрі сиділи, грали, шпілили в цю гру, і всі інші люди дивилися, як ми граємо в цю гру.
А я вночі кричала «но-но-но».
Це... Да, Рома каже, ти, Ніка, ти кричала вночі «Stop!» чи «No, no!»
До речі, ти віриш в те, що сни – це якесь пророцтво наше?
Я вірю в сни не про пророцтво, а те, про що ми думаємо, це 100%.
А, бо я, якщо чесно, вірю, що мені сниться речі, які стануться.
Але
Мені снились дві акули, я прочитала значення, це до двох, типу, поганих людей. І тоді, запікаєш?
я не вмію запікувати, кажи мені. Да.
Це тоді одразу сталося, дійшло через тиждень.
Бо ти про це думаєш?
Да?
Да, точно. Ну, мені сняться люди, про яких я думаю, от, з якими, я не знаю, спілкувалася, вони мені сняться. От, наприклад, коли в нас було з Ромою трошки важко в стосунках, мені завжди снилося, що він мене кидає, що я сама, що, там, не знаю, якісь зради і так далі.
Угу.
Коли я йому не довіряла. От мені прям постійно це снилось. Мені дуже рідко сниться.
Ну, але чесно, в мене все одно є відчуття, ніби сни щось несуть. Наша підсвідомість настільки розумна, що вона знає, що далі буде, типу, поняла? І підкидає нам це.
Не знаю, але от мене просто лякає, коли...
Ти така мила.
Чого?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Понімаю, викупаєш, я Ютуб веду трохи довше, але я не знаю, не все так швидко розібралась в цій штуці.
Фільтр.
Я не змогла. Я сиділа години 4. Це піпець.
Ну я ж монтувала раніше. Ну тут понятно все, реально, тут дуже легко.
Ну, бро, Да Вінчі — це одна з найважчих програм.
Ні, найважче це Adobe. Да.
За курс хотіла сказати, що вчора я не сильно слухала, але я прийшла на практику, і ми почали, типу, я там щось дівчаткам кажу, як знаток, їба. Це, ну, курс не для тих, хто, не тільки для тих, хто починає. Навіть ті, хто вже професіонали, їм важливо дізнатись там інше бачення, побачити це все. І це так офігенно, що цей курс підійде як для того, хто має ноль знань, так і для того, хто має мільйон знань.
Це як я...
Бо креативність — це, типу, така штука, якою можна ділитись, надихатись. І от ми фоткались в русі. Я думаю, Лерка вообще офігеє. А Лера каже, ненавиджу це, крінж. І тепер я розумію, як робити. І глянь, які в мене фотки вийшли наступний пост вже в мене. Після цього я реально глянула на фотки по-іншому, і це буквально, ну, 30 хвилин, що я тебе послухала, і це вже має такий вплив. Рома, я тобі покажу цей пост.
Прикольно.
Ну, це статично. Це рух був, не поза. І просто ми отак от, я сама, а потім з Лерою пофоткалась. І це просто до цього, давайте я просто для порівняння, да, покажу, <laughs> який пост я зробила і архівувала, бо це крінж. Вот.
Прям крінж.
Пост до. Просто небо і земля. І це од півгодини, що я послухала її. І що це реально там більшість фоток я робила сама. Так що пишаюсь дуже своєю сестрою, це важливо.
Хочеш, запишемо з тобою модуль про TikTok? Додамо в Лєркін курс.
Якщо хочете.
А ти хочеш?
Та да, я не проти. Але якщо Лері це буде потрібно.
Лері це буде ок.
Мені буде офігенно.
Ну добре, давай зробимо. На цей потік, який буде.
Да.
Круто, з вами класно працювати, ребята. Хочу панкейки, можна просто чокнуться.
Вони сьогодні не будуть їх.
Я знаю, блін, треба просто.
А ти на стретчинг ідеш взагалі?
Окей, а котра година?
Година виходить, розтягуватись.
Реально?
Да.
Можна круговими 4 рази в одну сторону. І коли ви округлюєтесь, опускайте голову, так само, коли ви прогинаєтесь. А мені не жарко?
Я чуть-чуть.
От мене прям аж парить.
Виділили, от скільки вам не шкода часу, щоб зняти це відео. Де знайти фільтр, теж підходьте. І я така, ну подождіть, отут у вас крупний, крупний, середній і крупний. Це так не працює, це прям негарно. Воно хочеться аж туди от іншу вставочку. І чому? Це вже от ви будете бачити на прикладі.
Ти дала.
Зняти відео під стан, під настрій, під те, що...
Під твій?
Під мій настрій. Зняти під свій стан, от реально. От я навіть зараз думаю, що я відчуваю. Ну, у мене спокій. От реально, у мене такий спокій, що десь там якась чаша, і все.
Що, скучаєш за сестрою?
<laughs> Я сижу на її ліжку.
<laughs> І згадую, як вона тут була.
Ну, насправді, да, дивилась тільки що її тіктоки.
І вона мене дивна, насправді, оця їх фішка. У неї і у мами.
Мене це так бісить.
Розкажи, до речі.
В мами і в Ніки є така фішка, вони просто в якийсь момент кажуть, надо їхати домой. Нічого не відбувається, все круто, кайфуємо. От Ніка сьогодні могла ще бути з нами. Завтра могла поїхати вона. Ні, мені треба додому. Мама так завжди робить.
І ми дуже часто, коли Леркіна мама до нас приїжджає в гості, ми там щось кажемо, давайте сходимо там на сніданок там.
Це неможливо з мамою.
Ні, ми таки домовились на наступний день. І потім вона на наступний день телефонує і каже, давайте, давайте, швидко, швидко, треба їхати. Я кажу, то куди ви постійно спішите?
Додому.
Срочно треба. Я кажу, да ви ж приїдете, там нічого не зміниться, якщо ви приїдете там на 2-3 години пізніше. Ні, треба їхати, треба їхати. І це от тупо класика.
Да, Ніка і така сама.
І Ніка така сама, да. Каже, я треба їхати. Я кажу, слухай, треба там, ну, зізвон зробити один. Ні, давай потім, давай потім.
Да, вона каже, я не можу, треба потім.
Я не... <laughs>
Мама каже теж, це ви просто такі кайфуєте і такі на розслабоні. Кажу, ні, всі так.
Ні, ми просто не задрачуємо себе.
Да. Ну, чого казати треба їх? Не треба взагалі, нам кайфово, правда?
Нам кайфово.
Ми з тобою як пазлік, ми такі гарні, ну, ти дивись, так не дуже. А отак розвернись. О.
Люблю тебе.
Тоже.
Все, виключаємо і будемо сваритися.
Сваритись?
Ну да, знаєш, типу, як на камеру люди, да, на камеру люди всі такі мі-мі-мі-мі-мі-мі, а потім Паша.
Ну да, ти, да ти! <laughs> Да. Я знову забула лінзу, і Рома каже, що я не зловлю. Одразу кинь так, щоб воно впало.
Так ти не зловиш, давай. Вимикай камеру. Вимикай камеру і лови лінзу.
Дівчатки, увага, оце Роман, пан Роман, а отут десь буду я.
Лера, давай.
Та почекай. Стоп, куди ти кидаєш? Прям вниз?
Ну давай.
Все, кадр спасен. Оп! Ось вона не лізе. Всі зібрались в чани. Я теж хотіла, але не можу, бо в мене діла в животі. Сьогодні сьомий день. У нас сьогодні буде святкова вечеря. Так добре тут, дивіться. Дуже гарно.
А ти чого з голими ногами?
І я теж. Скільки тут пройти?
Ти через сніг будеш іти.
Нормально.
Це закаленность, а потім в чан?
Це не закальонність, ви чо?
Ні, ідіть. Ні, я ні.
Ідіть носки хоча б.
Я ні, 100%. У мене уги з відкритою п'яткою, вони промокнуть, і я взагалі буду без взуття. Куди? Толя, спасибо.
Хорошки такі, я не можу в цих халатах, в шубах.
Ну, розумні люди оділись.
Ось тут чан. Зараз будемо дивитись, бо виглядає дуже прикольно.
Лера, ти готова це побачити?
Вау!
Лера, ще не поздно передумати.
Дуже прикольно. Ну да, блін.
То все, йди переділася, прийшла.
То зі мною Рома, він бонус.
Давай.
Ні, немає.
Слава Богу, бо я можу від нього.
Да, ось така новина, кстати.
Попросити.
Да. Трошки монтувала, трошки відпочивала, кайфувала, дівчата були в чані. Я все-таки не дійшла, бо мені не можна зараз. Плюс мене горло трошки болить. На святкову вечерю.
Давай, давай.
Ми покушали, поспілкувалися, я включила дівчаткам свій трек, показала кліп.
Дуже дякуємо. Гарного спать.
Дуже хотілося поділитись. Я вже навіть не крінжую з цього.
Вони теж кайфанули, вони просто, бачите, вже побігли.
Да, що, я розказувала секрети, але я не хочу вам їх розказувати.
А вам не розкажуть.
Але вона не дуже крінж, бо на камеру я не буду дуже крінж розказувати. Коротше, я була в Таїланді. <laughs> Мені було 12 років. І я плавала в океані, і там повз мене пропливав якийсь мужчинчик.
Ну, надувний.
Серф. Серф.
А.
Надувний серф.
Не надувний.
Понял.
Ну, настоящий серф. І він пливе, і підпливає до мене. Мені 12 років. І він починає зі мною спілкуватися на англійській мові. Я не дуже розумію. <laughs> Типу, скільки тобі років? А я
20 і 12, да?
12 і 20. Да, я сказала, що мені 20. Yes.
Коротше, розбавлю крінж історії.
Да.
А в дитинстві я дуже любила ходити без трусиків. Це було до 5 років.
Окей.
І, коротше, був такий момент, ми зібрались з мамою на батути. Мама чогось вдягла мені плаття. Я знімаю труси, приходжу, віддаю їй. Вона така: "Вдягни свої труси". Я така: "Ні", вона: "Вдягни, я сказала, труси". І потім, коротше, мама така стоїть внизу, ну, типу, у входу на батут. Я пригаю, вона бачить, що я без трусів. Вона маше мені, а я машу їй на руку.
І я прям в влогі своєму розповідала, що це прям найкращий формат поїздок для мене. Я пробувала просто тури, типу як організаційні. Я пробувала ретрити, я пробувала ще якісь формати. І от формат саме контент-туру це саме офігенний для мене. Тому що закриваються всі потреби. Закривається і потреба в контенті, яка не закривається, наприклад, в ретритах, де тобі не дають, типу, аля якогось соціального життя.
Ну, да, я розумію.
Закривається потреба в людях, закривається потреба в усьому.
Давай, що?
Я коли відчую, то я буду викладати.
А що саме відчути ти маєш?
Привіт, я монтую зараз цей влог, і там ось цей от момент, де ми гадаємо. Коли ми приїхали, я подарувала всім дівчатам плівкові фотики. І в однієї дівчинки його не було на ліжку, хоча коли я всім роздавала, я точно їй поклала цей фотик. І ми думаємо, що це хтось з наших же дівчат вкрав в неї фотик, тому ми розбирали зовнішність цієї людини. Ну, це смішно.
Зовнішність людини, яка вкрала фотоапарат Каріни.
Ти колись вже це робила?
Трактує перевернуті.
Свого друга.
Блондинка чи брюнетка?
Рома!
Опиши, будь ласка, зовнішність людини,
Ми исключили сразу.
Лера вообще гост.
яка вкрала фотоапарат.
Да, в мене вже night routine.
Рицар кубків, вісьмірка кубки, четвірка кубки і повішений.
З чатом GPT.
Да, розклад, а вони оце так.
Зай! Зай, давай я тобі...
Тебе чат GPT Зая зовут?
Да, обоюдно.
Зай, давай я тобі максимально чесно та інтуїтивно.
Бля, почекай, ти зупинися, я зараз не можу, блядь.
Зайвих прикрас, опираючись на ці карти, але пам'ятай, ні, не буду писати. Людина зі змішаною, супернестабільною енергією, ніби сама не розуміє, що робить, або робить це імпульсивно. Типаж, емоційно хиткий, відчужений трохи в собі. Зовнішність людини, яка вкрала...
Це ж не зовнішність.
Добре, далі. Так, приємне, м'яке, скоріш округлі. Очі сумні.
Мене подозрівають, походу, що я...
Сканіруй всіх.
Ну, давай, давай.
Очі, а я колір якийсь.
Очі сумні або задумливі. Волосся середньої довжини може бути хвилясте або просто не дуже доглянуте. Це він так каже, зая.
Тупо. Це волосся.
Має юнацький вайб.
Рома, ти свободен.
Має юнацький вайб, навіть якщо за фактом дорослий.
Опа!
Это ти.
Вертаєшся.
Волосся не доглянуте.
В тебе
Бля,
Та в нас таких немає. О, це чоловік.
Це було дуже класно. Я рада, що я це зробила.
Та він
Мені сподобалось. І відпочила, і наробила контенту, і навчила людей, і прям...
знак. Рак або риби. Я рак. Або колір волосся темно-русяве або світло-каштанове.
Сподіваюсь, вам було класно зі мною, мені було класно з вами, мені подобається знімати влоги.
Зріст 170, 172.
І хотілося передати максимальну вайб цієї поїздки, думаю, що в мене це вийшло.
А якщо це...
Все, пока. Влог.
Скажи, хай назве ім'я якесь може бути.
Люблю вас.
Може, назве.
все, пішла заставка.
Зріст.
Котики, привіт ще раз. Мені не сподобалося, як закінчився цей влог. Я ніби, ну я зараз монтую, мені не заходить. Десь там поміж слів казала, але такого прям детального розбору не було. Що я так говорю? Вибачте, я не можу себе знімати, бо я зробила пірсинг, і я поки не можу його показувати. Але скоро згодом все покажу. Це не тяну інтригу, просто чесно не можу. Ось, ми їздили в контент-тур. У нас загалом було 9 дівчат, і всі такі різні. У когось вже діти, хтось займається SMM, хтось тільки школу закінчив. Всім їм в якійсь мірі цікавий контент. Загалом деякі з дівчат поділились, що йдуть до мене на третій потік школи фотографії. Це дуже прикольно, так приємно. Дехто вперше йде, дехто вже повторно заходить. І це дуже класно, тому що буде знову робота над контентом, блогом, розвиток і ось цей, знаєте, такий work hard почнеться. Я, до речі, вам тут не казала, але вже є анкета перед запису, я можу вам залишити посилання і буду дуже рада вас бачити в себе в школі фотографії. Якщо ви хотіли розвиватись в UGC, робити крутий контент, можливо, для бізнесу, або для своєї особистої сторінки, або просто для себе зрозуміти, як це знімати круто і фоткати круто, вам підійде це навчання. Переходьте за посиланням, заповнюйте анкету. Анкета ні до чого не зобов'язує, це просто таким чином ви зможете дізнатися всю-всю-всю інформацію, яка вам потрібна, про тарифи, про ціни, абсолютно все там. Загалом такий формат, як контент-тур, він дуже схожий, як у нас на навчанні. Просто контент-тур – це 3 дні, а навчання – це там 1,5 місяці. Тому там все набагато об'ємніше, набагато більше інформації, майстер-класів. Тому переходьте за посиланням, буду вас чекати. Цьом!